В стратегічному сенсі для них нічого не зміниться. Вони будуть ставити собі за мету виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Я поділяю вашу точку зору, що російський президент отримав безпрецедентну підтримку власного населення. Це ще раз підтверджує мою стратегічну концепцію, що Путін ніщо інше, як рефлексія російського народу. І не треба дивитися у той бік, що, от, мовляв, Путін здохне, щось там зміниться. Там зміниться тільки тоді, коли ця країна повністю розпадеться. Ми тисячу разів це розбирали, не будемо вдаватися до повтору. Чому це небезпечно, що саме така велетенська любов у нього є? Бо це твердий сигнал кремлівським вежам, ті, які навіть сумніваються в його легітимності, що фюрер міцний, фюрер сильний, фюрер опирається на найсильнішу підтримку, до речі, яка взагалі існує в дихотомії, те, що називається населення держава, це любов власного народу. І поки що не видно ознак, що ця любов підважилася. А якщо так, то в нього розв'язані руки абсолютно на все. І моя персональна тривога – це реалізація концепції «Вставай, страна огромная». На превеличезний жаль, людського потенціалу від півтори мільйона до трьох мільйонів люду у них є. Звичайно, не треба нам зараз розганяти страхи, що це все буде завтра, навіть при їхній мега-тоталітарній і централізованій системі управління на це все потрібен час. Але чи умовно кілька сот тисяч людей додатково до кінця року вони можуть поставити до строю, вручити автомат Калашникова, вдягнути у ватник, дати ем пе ел п'ятдесят, те, що називається саперна лопатка, лопатка, дві-три гранати, жменьку сухарів, вдягнути у ватник. До речі, не таємниця, що ватників на складах мільйони одиниць, і навіть вже є постанова їхньої там недодуманої думи, що треба це все запроваджувати в реальність, це може статися, як діди воювали, і, і кинути сотню, тисячу, дві сотні тисяч людей на убой за Путіна, за родину, за величие, для того, щоб все ж таки реалізувати стратегію вихіду на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, це небезпека. Уважно треба тут підійти до моїх слів. Я не жодним чином не розганяю страх, але ми мусимо розуміти, в якій реальності ми перебуваємо. На сто відсотків. На сто відсотків. Якби умовно на заходження циклу сухої погоди, а це якраз буде травень, липень, ми розуміємо, що наш південь якраз тоді починає підсихати, і важка техніка може рухатися не тільки дорогами, бо зараз в основному все відбувається дорогами, а і ґрунтом. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що маневреність ніхто не скасовував, а швидкість маневрування якраз і впливає на те, що називається вогневе ураження найрізноманітніших цілей від піхоти до арт-установок, то дійсно таке вікно можливостей є. Але є нюанс. Воно є по-справжньому тільки тоді, коли ми отримуємо велетенську кількість, підкреслюю, велетенську кількість достатньої, якісної, різноманітної зброї. Не один батальйон тридцять одну одиницю Абрамсу, а хоча б, а хоча б полк дев'яносто чотири машини. Не, не одну-дві е, е, ракети Storm Shadow, чи там десяток, ну, а хоча б триста-чотириста. І найголовніше, щоб балістики багато з'явилося. ем джі ем сто сорок ATACMS лінивий не, не говорив, тисячний раз це проговорю. Ну хоча б тисячу ракет, і щоб нарешті, нарешті по-справжньому запрацювала авіація, щоб ми змогли збивати їхню авіацію, особливо та, котра дошкуляє у частині коректованих авіаційних бомб Су тридцять чотири, еф шістнадцять блискуче спроможні з цим впоратися. Якщо ми з допомогою патріотів, яких небагато, це важка машина до сорока тонн, потрібен час, щоб вийти на лінію завдання ударів, розгорнути машину, прицілитися, згорнути, втекти, це все час, це, це займає десятки хвилин. Хай дійсно на, наші працюють дуже майстерно, але це неспівмірна швидкість із еф шістнадцять, який ці завдання може робити за секунди. Я не перебільшую. Це умовно, якщо поставити на дистанцію на змагання, ну, скажімо, «Жигуль» там шостої моделі і, і високошвидкісний болід. Ну, ми ж зрозуміємо, навіть якщо доглянути «Жигуль», хороший водій, він не може виграти перегонів у боліда. Це неможливо. Отак, щоб ми розуміли якість роботи «Патріота» і якість роботи еф шістнадцять. Шість машин можуть докорінно поміняти перевагу у повітрі, а зміна переваги у повітрі докорінно може поміняти поле бою. Цілком поділяю цю точку зору колеги. Важливо отримати цю зброю. Ми ж розуміємо, що без достатньої кількості зброї вікно можливостей, напевно, що закриється. Ні, не було, і, на мій погляд, уже і не буде. Максимум, що можуть наш, нас здивувати наші партнери, це все ж таки надати велику кількість ракет. А в частині новизни номенклатури, підкреслю, дуже важливо не вирвати мої слова з контексту, бо вже пережив цей ганебний досвід. Кажу дослівно, що новизни номенклатури не буде, заголовок на, на медіасторінці. Черник сказав, що зброї не буде. От дуже важливо не вирвати мої слова з контексту, не буде новизни. Тобто нового нічого такого вже не буде по факту. Ми на вершині можливостей. еф п'ятнадцять не дадуть, еф тридцять п'ять не дадуть, еф двадцять два не дадуть. Ну, взагалі не зовсім компетентні люди, взагалі не, не розумію навіщо, або корисні ідіоти, або неграмотні починають говорити, дайте нам бі джі ем сто дев'ять Томагавк. Це взагалі неможливо, тому що вони запускаються із морських платформ важких ескадренних міноносців типу Арлі Бьорк або важких крейсерів типу Тикондерога. Ніхто в здоровому глузді цього зробити не може, в принципі. І, по суті, єдине, що ще може бути в частині новизні, це ударні штурмовики А десять Thunderbolt. Можливо, дискусія будуть, не, будуть скоріше ні, ніж так, але це можливо. І, можливо, ударні гелікоптери ей аш шістдесят чотири Апачі, там, Вайпер чи Хью Кобра, чи, скажімо, італійці. Італійці мають прекрасний гелікоптер е, Мангуст. От усе, от усе, все, що нам могли союзники надати, від широчезної номенклатури стрілецької зброї, одних гранатометів різних типів до десятка, до десятка варіантів, до всієї можливої артилерії. Немає жодного типу артилерійської установки, котра є на озброєнні у наших союзників, яка би не працювала в Україні, закінчуючи задекларованими еф шістнадцять, а зенітно-ракетні комплекси, то множина номенклатури така велика, що немає аналогів у світі. Підкреслюю, ми унікальний оператор. Нікого більше подібного на нас на планеті Землі немає по кількості номенклатури зенітно-ракетних комплексів. Це щось неймовірне. Все, вершина. Питання лише кількості. Все, що маємо розуміти, і Рамштайнів більше поворотних революційних я не можу зрозуміти, за який спосіб і за рахунок чого вони можуть статися.
Коли я запитувала вас про вікно можливостей, ви самі доволі обережно окреслили, що на півдні у нас якраз починає підсихати ґрунт, це створює там певні умови для певних операцій. Цікаво, що південь доволі чітко артикулюється зараз з нашими британськими друзями і партнерами. Шапс і Радакін побували в Україні, і хоч ви і не любите посилань на іноземні медіа, ми, журналісти, все-таки змушені приглядатися до того, що там пишуть. Sunday Times написали, що британці бачать подальший розвиток війни в концентрації і плануванні українського наступу в якійсь осяжній перспективі на одному з напрямків. Скоріше за все, це буде південь. Пропонують на сході стати в хорошу і потужну оборону. І що стосується півдня, мають певні застереження, нібито, нібито Україні варто не так сильно концентруватися на суто сухопутному компоненті, як все-таки врахувати і море на цій ділянці, і, власне, авіацію, якої у нас в достатній кількості немає. Ми зараз про це так само з вами проговорили. Тобто, наскільки я розумію, питання окупації російської південних наших територій, включно з Кримом, і політично, і військово, уже вирішено. І нами, і нашими партнерами всі з усім погоджуються.
Та я нічого нового не скажу, нічого. Я не знаю, скільки за два роки моєї експертної діяльності я розібрав проблему Криму. Ну, та може вже кілька десятків, якщо не кілька сотень разів. Крим легше відбивати, ніж, ніж схід країни. В рази легше. Але знову ж таки, якщо треба тисячний раз повторити, то повторю тисячний раз. Потрібна велика кількість саме авіації і саме далекобійних ракет. Бо тільки так можна перерізати логістику. Дітрих фон Бюлов, один з найкращих генералів кінця дев'ятнадцятого століття у, у, серед німців, сказав такі дуже гарні слова, що логістика – це як головний м'яз в організмі. Якщо його перерізати, то зрухомлюється весь організм.